Ну що ж, політики до цього поговорили, а тепер наш спецпроект, про що вони говорили, про що говорять політики з Ігорем Рейтеровичем. І сьогодні у нас, до речі, Ігоре, не Трамп меню, а таке абсолютно, абсолютно різне, на будь, на будь, ну трошки Трампа завжди є, от, але тут абсолютно на різний смак.
Ні, ну Трамп є. Ні, трошки Трампа є. Ну, будемо все це обговорювати. Я як там знімаю маску ведучого, вдягаю маску політолога.
Да. Десерти, птиця, все є.
<laughs> Так, так. У нас насправді ми так дуже гарно підібрали сьогодні всі ці теми. З редакторами попрацювали, і вони класно там порадили деякі такі моменти, тому нам буде про що поговорити. І багато такого, що, наприклад, в попередньому ефірі навіть не було. Ми не встигли це обговорити. Ну, пропоную почати з цитати пана Вітакера, який приїхав сьогодні в гості. Я так зрозумів, що це його перший візит був. Він зустрівся з президентом Зеленським і начебто все правильно говорив, ну просто одна цитата мені трошки різанула, так би мовити, вухо. От ми її зараз обговоримо. Давай спочатку послухаємо, так, а потім...
Я, я, я розумію, яка всім, всім різанула розумно, так.
Так, я розумію, що він хотів як краще, але ми все ж таки пояснимо, що він мав на увазі, чому він саме так сказав.
Радий знову бачити президента України Володимира Зеленського, цього разу в Києві. Я висловив думку, що ця безглузда війна має закінчитися і що мир під керівництвом президента Трампа є єдиним життєздатним шляхом уперед.
Ну, очевидно, що тут безглузда війна нас різанула. Я розумію, що він мав на увазі. Так говорить Трамп. А оскільки зараз в адміністрації Білого дому прийнято цитувати Трампа з приводу і без привода, і бажано кілька разів на день, він, по суті, це повторив. Але, ну, очевидно, що для нас ця війна жодним чином не є безглуздою, тому що ми захищаємося. Ми б'ємося за життя, наші військові б'ються за життя, б'ються за країну. І тому в цьому плані, ну, мені здається, йому треба було трошки інше, можливо, слово підібрати. Ну, але окей, те, що він там сказав, це така історія. Головне, щоб він і надалі був людиною, яка насправді займає проукраїнську позицію. І він постійно говорить про те, що Україні треба більше зброї, що європейці більше над цим повинні працювати, і в тому числі за надання далекобійної зброї і багатьох інших якихось цікавих речей.
Да, і він виступає якраз за надання Україні дале, ну, далекобійної зброї, томагавків, так. Угу.
Тому в цьому плані він якби робить це правильно. Ну, тут єдине, давай так скажемо, обов'язкову програму відкатав, зробив певні заяви, які він повинен був, ну, сказати. Тут керівництвом президента Трампа, там було let, да, the president, ну, тобто, ну, там, ну, да, провідництво, щось в такому плані, лідерства, керівництва.
Лідерство, так?
Тобто він виконав, ну, що він же знає, що, мабуть, у Трампа всі ці штуки збирають, і, і йому ще там на стіл кладуть і кажуть, от, пане президенте, подивіться, от Вітакер, красавчик, все прекрасно, може працювати далі.
Ага. Сказав, молодець.
Але головне, щоб він не просто так приїхав, да, щоб він поспілкувався з, власне, представниками нашої влади.
Це важливо.
Ну і вони обговорили важливі питання для України. До речі ж, Зеленський там паралельно розказав про далекобійну зброю. Я пропоную його послухати і, власне, реакцію, ну не реакцію, а синхрон Трампа також з цього приводу. Ти кажеш, що у нас Трампа сьогодні небагато, в нас Трампа так тільки е, таким штришком, штришком.
Трошки, але, але, але по суті, по суті, конкретно і...
Але, але по суті, да. Давай, давай послухаємо і, власне, тоді е, прокоментуємо.
The United States of America
Сполучені Штати Америки повинні бути відкритими до можливостей використання зброї великої дальності, зброї дальнього бою. Це дуже важливо. Навіть як фактор стримування ми повинні мати її, використовувати її. Нам потрібна підтримка США, нам потрібна підтримка президента Трампа в цьому питанні.
and it will be a decisive pressure.
Ваша адміністрація надасть Україні ракети «Томагавк» великої дальності?
Ні.
Ви не розглядаєте таку можливість?
Ні, не зовсім.
Я пропоную з Трампа почати.
Угу.
Е, яке питання йому задали, так він відповів. Але при цьому оцю хвірточку, любитель хвірток, я так розумію, він залишив. Ні, не зовсім, є певні обставини, ми можемо це розглянути, але поки зараз ми про це е, якби не говоримо. Ну, така логіка, це вже перетворюється на якусь...
Ну, у нього політика томагавка то майже так, а то майже ні.
А, а то майже ні. Да. Ну, це, слухай, це, це мильна, мильна опера, як там раніше серіали мексиканські називали, пам'ятаєш, початок дев'яностих років.
Ну, ти знаєш, мені порадив напередодні в ефірі якраз депутата Сергій Соболєв від «Батьківщини» про те, що а, якби було непогано дізнатися, насправді так, а, якщо готуються українські фахівці для роботи з томагавками, тоді, да, то типу так, тому що насправді Трамп може говорити сьогодні так і завтра ні, і постійно це буде відбуватися.
Угу. А з томагавками, то типу так, окей.
А от якщо готуються фахівці, то ми будемо розбити на перспективу, що а, це так, але це має бути закрита інформація, це абсолютно вірно.
Ну, ми поки про це не знаємо, да. Тому, якщо буде сюрприз, ми не проти такого сюрпризу, але, знаєш, тут же ж питання навіть не в Трампі. Я тут хочу звернути увагу трошки на президента. Теж правильна абсолютно заява, що Сполучені Штати повинні фактор стримування використовувати, підтримка Трампа, Америки і так далі. Супер. Питань немає, все чітко, але мені здається, що якби ми ще цю історію з американською дальнобійною зброєю могли підкріпити е, певною кількістю наших ракет, які, як президент каже, вже використовуються і їх буде під кінець року прям дуже багато, воно, слухай, воно, воно виглядало трошки по-іншому, тому що б тоді Трамп сказав, ага, у українців є класні ракети, я їм трохи дам ще своїх ракет, але в них основні це їхні ракети, е, і мої томагавки біля їхніх, що у нас там, фламінго чи, чи що, да?
Чітко все так. Да, держ... І держзамовлення буде виконане. Так.
Да, вони якби будуть круто виглядати, і це якби непогана історія.
Фламінго, так.
Тому, ну, почекаємо. Я, чесно, тут в мене абсолютно ніяких критичних зауважень немає. Я чекаю, коли президент і не тільки вони виконують всі ті обіцянки, які вони давали, тому що це ж не ми їх змушували говорити, правильно? Він виходить, каже, буде така-та кількість ракет, ми нанесемо удар по Росії. Українці чекають. Я, я як українці теж чекаю, я українець чекаю, вірю, сподіваюся, що ми все це буде матимо. А знаєте, і Трамп тоді може змінити позицію, тому що сильним товаришувати і підтримувати сильного – це набагато простіше, ніж підтримувати того, у кого нічого немає.
І тепер я чекала якраз, коли ми дійдемо до цитати президента Фінляндії <clears throat> Олександра Стубба. Мені от дуже сподобалася вона.
Про зустріч.
Про зустріч, так.
Ну, Стубб, да, Стубб класний дипломат, він вміє так завернути красиво.
Його логіка дуже сподобалася.
Давай, от, власне, дійсно послухаємо.
Тільки я не зовсім зрозуміла, що він мав на увазі.
Ні-ні, так це ж, слухай, це ж суть дипломатії. Сказати щось таке, яке як можна трактувати по-різному. А ми потім повинні тут сидіти, журналісти, політологи, ламати голови, що вони там хотіли сказати. Але мені здається, це достатньо очевидна історія. Давай послухаємо.
Чи сам він не вірить?
Uh, it needs to be sort of in, in, in
Це має бути на нейтральній території, якщо можна так сказати. І я особисто вважаю, що найкращим місцем для такої зустрічі буде саміт джі двадцять, який відбудеться через три тижні в Йоганнесбурзі. Тому що ми сподіваємось, там будуть присутні багато великих лідерів, таких як прем'єр-міністр Моді, президент Рамафоса, президент Лула. Отже, саме там ми могли б провести, якщо не зустріч Трампа з Путіним, то принаймні зустріч Зеленського з Путіним. Але для того, щоб це відбулося, спочатку потрібно досягти перемир'я. І ви знаєте, що це, мабуть, те, над чим ми можемо працювати.
You know, this is perhaps something that we
Ну що, все очевидно. Ми можемо там організувати зустріч Трампа з Путіним. На крайній випадок зустріч Зеленського з Путіним.
Зеленського з Путіним.
Але для цього треба перемир'я. Що те ще не вистачає? <laughs> Він розклав алгоритм. Оскільки перемир'я зараз...
Не вистачає того, що я розумію, що не буде ні зустрічі ні Трампа з Путіним, ні Путіна, ні Путіна з Зеленським.
Так, тому що перемир'я не буде. Да, давай відверто, за три...
Це. Навіть штучний інтелект сказав, що це дуже мало ймовірно.
Мало ймовірно. Ми питали в програмах неодноразово, і тут треба зазначити, що він навіть особливо в дипломатію не грав, він наводив чіткі тези, чому це мало ймовірно.
Дуже мало ймовірно.
Але, ну слухай, як будь-який західний політик, Стубб все ж таки, як там, вірить в найкраще. Може, він готується до найгіршого, але вірить в найкраще. Є три тижні, за три тижні можна спробувати щось зробити. Нам коли за два-три тижні обіцяли закінчення війни, потім там за два-три тижні каву в Ялті, потім ще якісь там історії. Ну, таке. Я не думаю, що він про це, до речі, чув, <laughs> принаймні я на це сподіваюся. Але він...
Очевидно, це така вірусна заразна історія.
Ну, дуже заразна, насправді, да, історія.
Два-три тижні.
У Трампа два-чотири тижні, ну там трошки довше, потім півроку, потім сто днів, ну, коротше кажучи, теж щось таке. Але суть в чому? Суть в тому, що от
Я б хотіла, щоб дипломатія була наших партнерів більш агресивною.
більш агресивна.
Більш агресивною, а не такою нейтральною.
Але принаймні тут, дивись, він тут, ні, тут він озвучив таку тезу, що зустріч можлива, треба перемир'я. Ну давайте тоді розвемо, будемо розвивати цю тему, в якому плані? Зустріч не може відбутися через позицію Російської Федерації. От крапку тоді поставте і через три тижні скажіть, що, на жаль, її не відбулося, тому що Путін не захотів. До речі, сьогодні, от буквально зараз, от з'явилася інформація, що начебто туди не Путін їде. Їде якийсь представник Росії, причому я навіть чорт зна, хто це, якийсь там клерк з Міністерства закордонних справ, він буде типу очолювати російську делегацію. Тобто, ну слухай, ну Путін, який полетить туди, Ну, come on. Ну, може, заради, може, заради Трампа він би полетів, але, кажуть, Трамп поки не збирається туди летіти, тому що в нього є питання до Південно-Африканської Республіки з точки зору захисту прав.
До Південно-Африканської Республіки.
Я, я не вірю, що я в це кажу, білих.
Бу-бу на бу, бу, бу.
<laughs> Тобто там же ж постійно їх хитає зі сторони в сторону, там білі фермери. І е, оці наслідки там режиму апартеїда, які чорт зна коли там ще були, е, і Трамп може навіть і не полетіти. Якась американська делегація відправиться, Трампа не буде. Ну тоді, ну, дійсно, ну, Зеленський ж не буде з якимись клерками зустрічатися з російського міністерства закордонних справ. Але тоді це треба чітко підкреслити, що ми росіянам пропонували, але росіяни в черговий раз відмовилися і показали, що вони миритися не хочуть. І взагалі не хочуть сідати за стіл перемовин і про щось там навіть говорити.
А тут якраз цікаво, що, власне, це велика двадцятка, джі двадцять, воно буде від двадцять першого до двадцять другого листопада, наскільки я пам'ятаю. Ну, остаточно ці санкції почнуть діяти двадцять першого листопада.
двадцять першого.
Якраз це ми говоримо про санкції проти Роснефті і Лукойла, тобто всі вже адаптуються до них, і тоді вони мають так, хей,
Ну, вони, може, там, як там, адаптуйся, не адаптуйся, все одно отримаєш. Є, знаєш, там в футболі атакуй, не атакуй, все одно отримаєш гол.
хуй.
Так, відповідно, буде і тут. Вони можуть адаптуватися, але їм буде погано. Тому у Путіна якраз, до речі, три тижні, три тижні є до санкцій, до зустрічі в Йоганнесбурзі, щоб подумати, чи треба йому це і чи не завалить це потім економіку Російської Федерації. Давай до позитиву.
Ти думаєш?
Ну, ну слухай, ну давай, от у нас є е, пан Качка, да, Тарас Качка, він, значить, прокоментував звіт Європейської комісії. Звіт дійсно позитивний для України.
Угу.
І е, я пропоную спочатку таку об'ємну цитату послухати е, про все це, а потім ми е, спробуємо розібратися, чому саме це прозвучало і наскільки можна подібним цитатам довіряти, наскільки вони відповідають дійсності.
Найкращий звіт про розширення за три роки. Така оцінка зусиль України на шляху до вступу в Є С буде оприлюднена сьогодні. Європейська комісія вперше визнала, що Україна демонструє рекордний прогрес у більшості сфер реформ. Звіт має тридцять шість оцінок по розділах і окремих дорожніх картах. По всіх без винятку маємо прогрес. Тобто ми рухаємося швидше, ніж минулого року. Звіт не містить критики, а має рекомендації щодо подальших кроків, які співпадають зі скринінговими звітами та дорожніми картами. У судочинстві та антикорупції відзначається системна робота інституцій. Європейська комісія бачить, що Україна переходить від ухвалення законів до реального впровадження європейських стандартів у держуправлінні, судовій системі, економіці, цифровізації та освіті. Ми це будемо берегти і розвивати. Це системна робота президента, Верховної Ради та уряду. Я вдячний всім за підтримку кожного кроку на шляху до Є С. Комісія підтверджує готовність до відкриття першого, другого та шостого кластерів переговорів. Інші в гарній динаміці для того, щоб бути готовими до відкриття до кінця року.
Перемога. Ну, так, якщо подивитися, в принципі, ну, це про нас, я сподіваюся.
Дуже, дуже гарно. Це про кого?
Ну, в принципі, звіт, дійсно, давай заради справедливості, звіт є е, дуже таким е, компліментарним, навіть, я б сказав, по відношенню до України. Е, більше того,
Ну, перелік України, справді, Україна стоїть фактично там на, на перших, да, перших.
чотири країни, там Молдова, Україна, Албанія, Чорногорія. Ну, кажуть, Албанія, Чорногорія трошки вище стоять за Україну. Ну, слухайте, в них нема війни. Давайте ж об'єктивно теж на це дивитися. По всьому іншому до нас не так багато питань. І тут важливий момент, очікували, що він буде жорсткішим. Але цього не відбулося. Але як ми вже неодноразово говорили в різних студіях, в тому числі в нас на каналі, да, що європейці та насправді такі речі в тому числі роблять для того, щоб, не, як вони говорять, не, не підставляти Україні підніжку. Тобто вони не хочуть додавати якоїсь там критики, розуміючи, що ми протистоїмо російській агресії. Але, але, ну, це ж не означає, що на деякі речі вони будуть відверто закривати очі. І тому, з одного боку, дивись, звіт якби непоганий, пан Качка це прокоментував. У нас далі буде там інша цитата, але я поки до цієї цитати хочу сказати інший момент. Але от давай, вибачте за такий цинізм, ну по-іншому не скажеш, а подивимося на реальну політичну історію. От що нам дає конкретно зараз цей звіт з точки зору інтеграції до Європейського Союзу? Я скажу зараз, може, не дуже приємну річ, по великому рахунку нічого. Чому? Тому що є Угорщина, яка просто блокує вступ України до Європейського Союзу. І відкриємо ми перший, другий, шостий кластер переговорів. Не відкриємо ми цей кластер, доки ми не вирішимо питання з Угорщиною, ми знаходимося в підвищеному стані. І тому про це давайте не будемо забувати. Ми, Україна, виконала все, що вона повинна була виконати. Єдине, що я порадив би нашим нинішнім урядовцям, бути трошки скромнішими і не забувати про роботу, яка ведеться з п'ятнадцятого року над вступом України до Європейського Союзу. Тому що коли вони розказують, що вони тут тільки за останній рік, два, три, п'ять, значить, це змінили, це трошки не, ну, нечесно. Давайте, в нас є напрацювання попередників, і ці напрацювання далекі, далеко не погані. Верховної Ради, урядів, президента, тобто вони працювали, вони це робили. Це було би чесно, тому що рух Європейський Союз, ну він же не, не рік займає, він займає набагато довший період часу. Ну окей,
І можна так нагадати, так само за каденції роботи якої Верховної Ради, якого президента було в Конституції закріплено курс, курс на Євросоюз, де безвізовий режим, асоціа...
взагалі-то закріплено, був безвізовий режим, підписана угода про асоціацію. Ми зараз виконуємо те, що було підписано тоді.
асоціацію. Ну, і коли це системна робота президента, Верховної Ради та уряду.
Я погоджуюся.
Я просто цю собі журналістську цитату виділила і так.
Ні-ні, це правда. Я просто тут єдине, ну, повинен, мабуть, сказати, що е, Ну, за логікою, взагалі-то це в першу чергу робота Верховної Ради, яка голосувала, і, і там, ну, уряд, президент все це координував, ну, розставили в такому пріоритеті. Знов таки, окей, питань немає, це право шановного міністра якби визначати як, ну, якісь напрямки, які він вважає там, ну, ключовими, да, в цьому плані. Але, ну, як завжди ж, в бочці меду можна знайти трошки, трошки таких не сильно приємних речей. Давай от наступну цитату Європейської комісії послухаємо, як вони, власне, говорять про цей звіт і на що вони звертають там увагу.
Прогрес, досягнутий попри виклики російської агресії, свідчить про тверду прихильність України до її європейського майбутнього. Однак є також деякі елементи, що викликають значне занепокоєння, зокрема щодо забезпечення надійної та незалежної антикорупційної системи. Антикорупційні інституції та організації громадського суспільства повідомляють про посилення тиску з боку державних інституцій, зокрема через кримінальні розслідування, що проводяться правоохоронцями та безпековими органами. Загалом ці події ставлять під сумнів відданість України своїй антикорупційній програмі. Україна повинна вдосконалювати свою антикорупційну систему та запобігати будь-якому відступу від своїх значних досягнень у сфері реформ. Необхідно вирішити проблему процедурних затримок та перешкод у провадженні справ про корупцію на високому рівні.
Красиво, обережно, дуже так витримано, але тим не менше з конкретними претензіями.
Претензіями.
Ну, ну як, давай назвемо це, просто, просто скажуть, що знову там якісь слова неправильні вигадуєте, якісь претензії, <laughs> хоча це претензія, по суті, і це якби, ну, те, на що треба звернути увагу. Да, що дивіться, ну, окей, ми вас оцінили там достатньо непогано, але от,
Ні, не послухай, ні, давай я все-таки буду наполягати на своєму, тому що посилення тиску з боку державних інституцій, зокрема через кримінальні перес...
да, от, от я ж, я ж, я, я, от дивись, нас прям, я прям сюди хотів сказати, що, але оця фраза, вона ключова.
Розумієш, тут, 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 тут.
Кримінальні розслідування, що проводяться правоохоронними і безпековими органами. І це якби повідомлення від організації громадянського суспільства, ну там антикорупційних інституцій. Ну, ми от ми зараз говоримо, буквально сьогодні в день теж затримали якогось там чергового представника НАБУ. Пояснили це тим, Офіс Генерального прокурора, що він начебто слідкував за Офісом президента. Я не сильно розумію, як можна слідкувати за Офісом президента, тому що туди взагалі зайти дуже складно. Там якби, ну, така пропускна система, і всі, хто в районі тому бував, знає, що туди потрапити складно. З іншого боку, а якщо цей, я гіпотетично кажу, а якщо цей працівник, ну, виконував, проводив якесь розслідування, і людина, яка, наприклад, потенційно може бути підозрюваним, якогось там дива поїхав туди і з кимось там зустрічався. Ну, як йому виконувати свою роботу?
Ну, сидіти в офісі і, і що робити? Да? Він же ж повинен якісь там слідчі дії проводити. Тому оцей натяк, він дуже важливий. Чи почує його наша влада? Знаєш, я подивився сьогодні на реакцію в різних там анонімних телеграм-каналах, які абсолютно не палівні, і ніхто, типу, не знає, кому вони там насправді належать. Там просто розквітає все, це суперзвіт, жодних зауважень, жодних претензій. Всі, хто казав, що це буде поганий звіт, ви повинні вибачитися, там, типу, і, і так далі.
Ідеально.
Е, да, але, ну, слухайте, шановні, ну, знов-таки, не забувайте про те, що це е, певною мірою аванс. В тому плані, що Європейська комісія розуміє, в якій ситуації знаходиться Україна, і на певні якісь речі просто закриває очі. Але це не означає, що вона буде закривати ці очі потім. І мені дуже би не хотілося, щоб ми, не дай Боже, колись опинилися на місці Грузії, тому що там же Грузія теж є в цьому звіті.
В самому низу, саме останнє, так.
Самий низ і написано майже неможливе. Якась там взагалі там, ну, повністю розбалансована система, вони повністю наплювали на свою європейську інтеграцію і так далі.
Так.
Я нагадаю, що це країна, яку колись ставили в приклад Україні, казали, подивіться, як вони розвивають, а потім просто бездумні популістичні дії і багато інших якихось речей призвели до того, що призвели. І це в них війни не було, ну такої, як в Україні. І в цьому контексті е, треба от на ці зауваження увагу звернути. Вони, до речі, там будуть ще деталізовані, вони будуть десь розписані. І ще один важливий момент. От ми це на ефірі згадували. В кулуарах часто йде ключове обговорення. Представники цих же органів європейських, вони кажуть, друзі, ми це зробили, ми вас підтримуємо, ми з вами. Але, будь ласка, перше, друге, третє, п'яте, десяте. Не треба зараз спочивати на лаврах, бо ви в наступному році отримаєте такий відкат, ну тільки відкат не той, який в нас дехто звик, да? А відкат в плані реформ. І це, да, ну, бо, бо в наших же ж у деяких спрацьовує, розумієш, рефлекс, відкат – це в них трошки інша історія. Ви отримаєте такий відкат по реформах, ну, що вам мало не здасться. І потім якась Угорщина, типу, ну там той же Орбан вийде і скаже, а я ж казав, от дивіться, в них якісь там є речі, які суперечать верховенству права. І, і плювати, що там Угорщина сама тоне в відсутності цього верховенства права, вона вже член Є С. Розумієте, вона може от якраз собі дозволити на якісь речі там закривати очі. Ми дозволити на це закривати очі собі не можемо. Тому працювати, працювати і ще раз працювати, ну і не займатися якимись неправильними речами, і тим більше посилювати тиск з боку державних інституцій через кримінальні якісь розслідування, які нічим не закінчуються і призводять до зовсім інших результатів, не тих, на яких, можливо, хтось розраховував. Ну що, у нас тепер зимову підтримку, да, я пропоную спочатку послухати президента, як він про це сказав, а далі в нас буде прекрасний, як на мене, десерт, який ми дуже детально обговоримо.
Про зим-, про зимову підтримку.
Це пряма підтримка, як торік, яку можна буде витратити на найбільш нагальні потреби. Також ми запускаємо ще окрему програму для тих, кому найбільш складно. Це самотні літні люди, багатодітні родини, люди, які живуть в зонах бойових дій, деяким іншим групам в суспільстві. Обов'язково збережемо на зиму фіксовану ціну на газ, жодних підвищень, також на електрику для побутових споживачів.
Ну, мені тут складно сперечатися про ціну на газ, про електрику, про підтримку багатодітних родин, літніх людей, самотніх людей, люди, які живуть в зоні бойових дій. Я б ще додав тут, ну, мабуть, президент має на увазі під іншими групами, групи внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
Взагалі питань немає, все це повинно бути. Але як ми вже з'ясували, власне, на попередньому ефірі, це повинно бути адресно. Це конкретно повинно бути визначено. І, знаєш, от, ну, я, може, вже нудний якийсь там е, політолог чи інституціоналіст в цьому плані, але я не сильно розумію, чому про ціну на газ і про електрику говорить президент.
Говорить говорить президент.
У нас є Кабінет міністрів. Кабінет міністрів повинен вийти пані Свириденко і пояснити, чому так, наскільки це обґрунтовано. Сказати чесно, наприклад, це не ринкова ціна, наприклад, я кажу, да? Але ми розуміємо складність, і ми от запускаємо такі процеси і таким чином це робимо. Ну, це, якби каже президент, він думає, що йому це піде на користь, ну, подивимося. Головне, щоб це пішло на користь економіці. А отут, чесно кажучи, є певні сумніви. І, знаєш, ця історія показова в тому плані, як значна частина суспільства відреагувала. Тому що деякі ініціативи, які були запропоновані, мабуть, влада думала, що їх супер підтримають, а суспільство відреагувало зовсім по-іншому. У нас от зараз буде наступна цитата, яка стосується Укрзалізниці.
Я, до речі, перед тим все ж таки хочу сказати, от ти говорив, власне, про що має говорити президент, да, і, і про що уряд.
Так, так. І, і про що уряд повинен говорити?
І ще пригадуєш, от Інна Совсун якраз у нас говорила в попередньому ефірі про те, що коли була заявка про фіксовану ціну на газ, жодних підвищень і так далі, а так, яка реакція представників різних посольств, тому що ми до них будемо звертатися, ми вже звертаємося до них за тим, аби вони нам дали гроші на закупівлю газу з огляду на ситуацію, що вони, ну, дуже дивуються таким популістським заявам.
Ну, вона...
Власне, це можна було б обґрунтовувати, подавати геть, ну, в іншому абсолютно аргументованому варіанті, що зараз на цей період, а там ми потім будемо, ну, щоб було зрозуміло і нашим партнерам, тому що вони абсолютно раціональні, незважаючи на ту...
Ну, і їх можна переконати, але їх треба раціонально переконувати, не виходити так.
Так. А не вони просто кажуть, що це популізм і розмірковують над тим, чи взагалі допомагати, що, чи надавати Україні. З огляду на, на такі от популістичні заяви, тобто радникам президента, які йому це радять, ну, а, варто було б змінити роботу.
Ну, і знаєш, ну, це питання. Ну, от, до речі, один з радників Офісу президента, його, значить, я так розумію, випустили на амбразуру, чи він сам поліз на амбразуру.
Один з радників, да. З радників.
Ми маємо на увазі пана Сергія Лещенка.
Я думаю, що тут є і перше, і друге.
Я просто, ну, чого ми от зараз подивимося його цитату, да, таку достатньо велику.
Але там найцікавіше навіть не те, що він говорив. Я просто дивився коментарі українців. Я чесно хотів знайти хоча б один коментар якогось позитивного характеру, і їх там не було. Давай спочатку цитату велику послухаємо, а потім обговоримо.
Я так бачу, потрохи вдається прориватися через стіну хейту щодо програми УЗ три тисячі. Отже, вже пояснив, що ця програма не діятиме на всі триста шістдесят п'ять днів та на всі сто плюс потягів далекого сполучення. Програма діятиме тоді й там, де буде ресурс вільних місць. Тепер ще один камінаут. Гроші бюджету для підтримки пасажирки УЗ потрібні в будь-якому разі. Незалежно, буде програма УЗ три тисячі чи не буде, бо так в Європі. Викручувалися, доки були вантажні прибутки. Зараз їх недостатньо, бо скоро чотири роки війни. Тому вибір невеликий. Або повний колапс УЗ, зупинка пасажирських перевезень, закриття вокзалів, утилізація вагонів на металобрухт, звільнення сотень тисяч робітників, ну і так далі. Або компенсувати збитки пасажирських перевезень. Шановні хейтери, є велике прохання, якщо лаєтеся, то прохання вживати виключно лайку українського походження, без всіх цих на і пі... Нам це ще на іноземні мови перекладати.
Я не сильно зрозумів, на яку іноземну мову він збирається це перекладати. Ну, головне, для кого? Ну, колись в нього колишня дружина начебто, ну, їздила в Москву під час війни, до речі, там десь виступала. Колишня, я підкреслюю, щоб нас не звинуватили в тому, що ми там щось вигадуємо, але на, на які мови він збирається це перекладати, ну, слухайте, навіщо головне? Що він хоче цим показати? Як українці люблять українську владу? <laughs> Ну, це, це трошки якби не дуже гарна історія і... Е, допрацювався.
Допрацювався.
Це просто шостий чи сьомий пост, а він реально, от коли почав це переконувати, що ви не так все зрозуміли, це якби круто, все одно гроші підуть, значить, на Укрзалізницю. Ну, слухайте, дивіться, якщо ви визнаєте простий факт, що підтримка пасажирки Укрзалізниці, до речі, за цю фразу «пасажирка» його там просто порвали в коментарях, тому що ну якось це зневажливо звучало, ну окей.
Угу. Порвав.
Е, якщо ви кажете, що вона збиткова, ми виділяємо гроші. Є об'єктивна причина – війна. Окей, виділяйте. Навіщо вигадувати якісь історії, що ви можете кудись поїхати, воно вам, вибачте, нафіг не потрібно. Це, це нормальне слово, да?
Так, нам це ще перекладати на іноземні мови.
Да, на іноземні, ну я ж не прям так, як він написав, да? А, значить, воно нікому не потрібно, але ви кудись поїдете. Я, я, знаєте, я бачу в інтернеті мем, дві людини лежать, типу, в вагоні, і одна одне питає, ти куди їдеш? Я не знаю, просто три тисячі кілометрів, я просто, ну, вийшов, кажуть, можна кудись поїхати.
Тисячі
Я сів і поїхав, приїду туди, вип'ю кави, поїду назад. Ну, слухайте, ну це ж ідіотизм реальний. І причому, причому це не є соціальним проєктом, на це все одно витрачаються гроші. Все одно вагони можна скоротити, додати, прибрати. Ну, е, ну і ще один момент, якщо ви збиткові, якщо ви збиткові, хоча там, до речі, сума цих збитків не настільки велика, щоб бути суперкритичною, ну то почніть з перегляду Заробітної плати тих людей, які відповідають за керівництво і управління Укрзалізницею. Ну от пан Лещенко в наглядовій раді, він, да, десь приблизно на місяць двісті сорок чотири тисячі гривень, він працює там вже ну, кілька років, його вже кілька разів переобирали.
Лещенко, скільки? двісті сорок чотири?
Він, здається, навіть секретар там чи хто там цієї ради. Слухайте, ну дивіться, якщо в вісімнадцятому році Укрзалізниця була, да, слухай, вона була профіцитною, профіцитною, а зараз вона дефіцитна, так, війна, я ж кажу, війна, очевидно, війна, але при цьому Укрзалізниця фактичний монополіст, який, ну, може заробляти на різних там речах.
А він той, хто перекладає на іноземні мови, напевно. Так.
Ну, то ви визнаєте, що ви достатньо, так, щоб не перекладати на іноземну мову, не дуже добре керуєте цією організацією, значить, звільніться, на конкурсі наберіть інших людей, які прийдуть з планом і скажуть, ми готові вийти в нуль. Або нам, або там в нуль не можна вийти в найближчі два роки, нам треба стільки-то з бюджету, але ми гарантуємо такі-то, такі-то речі, да? А не займатися оціми всіми речами. А то, слухайте, вони керують, вони кажуть, що в нас, типу, провалилося, а, ну, типу, і все списують на війну, і при цьому якби ніхто не каже, давайте економити, а українці повинні економити.
Провелося, самі отримують добре.
Ну, от економити, брати дешевші квитки, ще якісь там речі і так далі. Ну, коротше, така собі історія. Е, я сподіваюся, що все ж таки реакція українців, вона буде певним сигналом для влади. Хоча от кажу і не сильно щось сам вірю в цьому. Да? І влада якось на це нормально відреагує.
На сьогодні, перекладаючи на іноземну мову, The End.
Е, так, так.
А наступного вівторка о цій же порі спецпроект з Ігорем Рейтеровичем «Про що говорять політики». Ну і а, за мить Павло Рольник.